Після того, як пацієнти зібрали біологічний матеріал на дослідження, я перевіряю, щоб усі ємкості були щільно закритими. Ємкості щільно закриті, тому я їх поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу. Та закриваю кришку. Направлення поміщаю в поліетиленовий пакет або файл. Та відправляю зразки в необхідну лабораторію, але це не стосується біологічного матеріалу на бактеріологічне дослідження.